Дев'ята лекція. Мікроклімат міського середовища. Перше питання – техногенні особливості міського середовища. Друге – фізичне забруднення атмосфери. Третє – хімічне забруднення атмосфери. І четверте – біологічне забруднення атмосфери. Перше питання. Техногенні особливості міської території сприяють формуванню місцевому клімату, відмінного від приміської території. На формування міського клімату впливають прямі викиди тепла, зміна режиму сонячної радіації, пилогазові викиди підприємств і транспорту, зміна теплового балансу за рахунок зменшення випаровування, значна частка вертикальних поверхонь, що призводять до затінення і утворення котловинних умов на тлі рівнинного, рівнинного рельєфу. Перераховані фактори діють комплексно. Сонячна радіація в умовах великих промислових центрів вона знижена через зменшення прозорості, значну кількість пилу і аерозолів. З іншого боку, до розсіяної радіації приєднується відображена радіація від стін і мостів. Далі, вітровий режим міста характеризується місцевою циркуляцією. Біля поверхні землі потік холодного повітря спрямований до острова тепла, а з вершини острова тепла формується потік теплого повітря до околиць міста. У самому місті завдяки відмінності у нагріванні освітлених і затінених вулиць та дворів формується місцева циркуляція. Висхідний потік утворюється над поверхнею світлових стін, спадний потік над затіненими стінами, частинами вулиць і дворів. Швидкість вітру у місті порівняно з відкритою місцевістю, як правило, нижча, але якщо місто розташоване на горбистій місцевості або при збіганні напряму вулиці з напрямом вітру, можливо посилання вітру. Вологість повітря. У великих містах у центрі вона нижче, ніж на околицях. Причому найбільша вологість повітря над передмістям, ніж у центрі міста. У річному відношенні спостерігається влітку, а у добовому відношенні у вечірній час. У кліматичних зонах, де взимку випадає сніг або поверхня землі замерзає, повітря у місті може бути більш вологим за рахунок, за рахунок техногенних джерел парів. Вплив міста на випадання рідких і твердих атмосферних опадів різний. Взимку сніг випадає над центром міста менше на п'ять відсотків, ніж над передмістям. А влітку опадів випадає більше над передмістям, ніж в центрі міста.